Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Упродовж декількох днів у Трускавці відбуваються цікаві культурні заходи. Вчора, зокрема, відбувся музейний діалог Іван Франко та Михайло Грушевський, два велетні української історії. Сьогодні також планується приїзд до Трускавця відомих українських письменників братів Капранових. Зустрічі з ними проходитиме в Народному домі Трускавця. Тож всі поціновувачі їхньої творчості можуть завітати на цей непересічний захід та стати їх учасником. Закінчаться ці культурні заходи всеукраїнським благодійним фестивалем, концертом, який проходитиме в суботу на центральній площі міста.
Якось хочеться, щоб ми не жили тільки такими е, побутовими якимись ремонтами чи інфраструктурними е, якимись там реконструкціями, а все-таки в нас на, на першому місці би була духовність. І, власне, в цьому контексті у нас в цьому тижні е, проходило ряд культурних заходів. Це, значить, в музеї міста проходила зустріч, організовувалася відділом нашої культури, і такі в вигляді діалогу трускавчан з фахівцями, які обізнані бібліографами Михайла Грушевського, Івана Франка. Там демонструвалися документальні фільми після цього. Потім вечір продовжився вже в актовому залі Санаторія С Б У, де приїжджав хор Трембіта, і той захід теж був присвячений річниці з дня народження, сто шістдесятій річниці з дня народження Франка. Теж дуже гарний був захід, дуже багато трускавчан приходило. Сьогодні у нас в Народному домі буде проходити зустріч з братами Капрановими в сімнадцятій годині в суботу. У нас знову в гостях фестиваль «Єдина країна», це дитячий всеукраїнський фестиваль. В неділю на вулиці Восюка один А буде відкриття меморіальної дошки Євгену Конєву, нашому музиканту. Так що можна сказати, що не хлібом єдині, а трошки ми торкаємося десь і духовності. І я дуже радий, що трускавчани відгукуються на такі речі, що вони приходять, вони цікавляться, їм це подобається. І я сподіваюся, у нас такі традиції зустрічі, дискусії будуть проходити надалі.
Як ви почали займатися творчістю?
А ви знаєте, ну, у нас все це з дитинства, у нас в родині всі творчі люди, хоча ми виросли в райцентрі меншому за Трускавець, Очаків Миколаївської області.
Але теж курортному. І може саме це, да, спонукало нас.
Але теж курорт, до речі, да. До речі, да.
Ні, насправді, коли ростеш в родині, коли з дитинства у вас в хаті є домашній театр, який до свят готує вистави, бабуся режисер, ми актори маленькі. Да?
Коли виходить домашній альманах, де вірші пишуть, і прозу, і ми, і бабусі, старший брат, і мама. У нас вся родина цим розважалася, і для нас писати як дихати. А що ми пишемо вдвох, це для нас теж абсолютно природньо. І
Інше питання, коли ти починаєш розуміти, що це має бути професією. Тут уже та, тут уже треба зрозуміти, бо професія – це штука, яка повинна, ну, по-перше, рівень треба певний, так?
тут уже,
То для того, щоб не соромно було за професію, а по-друге, за брата.
щоб за брата не було соромно. <laughs> Розумієте? Нам же за двох завжди соромно.
Тобто я зрозумів, що це було з дитинства у вас. І, е, та, і скажіть, будь ласка, е, таке питання є, е, про що ви співаєте взагалі, що вас надихає на ваші твори?
Так, це хвороба. Ви знаєте, ми співати почали, ну, всі співають, дитинство в Україні всі співають, але у нас е, причина наших співів полягає в тому, що ми почали виступати перед молоддю, а у, як письменники, а у молоді в вухах оці, як вони, навушники.
Як письменник. Не виш...
І витяг, примусити їх звідти витягнути нереально. Ти приходиш в університет, там половина аудиторії сидить з навушниками. І ми зрозуміли, що треба їм залізти туди.
Ми взяли сучасну українську поезію.
Що ми так? Тобто в навушник сам залазиш, а в навушник можна залізти тільки з інструментом.
Тобто ми беремо сучасну українську поезію, кладемо її на джазові і, так мовити, ну, босанові, і всякі рокові стандарти.
І босанові, і всякі інші.
І це називається кобза реп, кобза рок.
Тому що це не зовсім пісні, це великою мірою речитатив. І от ви знаєте, коли ти приходиш до людей, і ти вже з інструментом, вони витягають навушники і включають мобільний телефон. Це вже зовсім інший глядач, який на тебе дивиться через мобільний телефон. Тому ми зрозуміли, що це потрібно, це потрібно і людям, і потрібно, головне, українській поезії. Українській поезії дуже складно дійти до людей. А от такий спосіб, за допомогою інструменту, за допомогою музики, вона, взагалі, українська поезія сучасна, це просто...
Йде на ура.
Да. Ми вирішили цю пісню перекласти українською мовою, але оскільки у нас в Україні ніякої читанунги немає, ніхто не знає, де це і що це, то це виходить пісня про наш рідний Очаків, а оскільки в Очаків не ходять поїзди, то це буде пісня про маршрутку на Очаків. Таким чином ми віддаємо належне і своїй батьківщині, тому що за двісті років школи там, на жаль, інформації не збереглося, зате
Там іще кілька є маршруток.
да, там ще є декілька видів транспорту. Отже... Хлопче, пробач, а де тут рейс на Кобеляки? Ну що за манана? Ніхто й нічого не зна. О, підійшов, і вже нема часу балакать. І дивина, є місце біля вікна. Торби, сумочки
Валізи і клумаки.
Баби, дівки, молодиці і парубки.
Ноги простягаю, на дівчат моргаю, зупиніть на повороті, я навпрошки, по стерні лісосмузі у буряки.
Зупинив на повороті я на штанах уже пилюка і реп'яхи.
На дворі смеркає, а мене чекає.
О, борщ, вареники, сметана і пиріжки.
Е, пацани, а це маршрутка на Очаків? Що не вона? Та не поймеш ні хрена. О, підійшла, і всі полізли, як чортяки. От тобі на, є місце біля вікна. Шорти, сумочки, валі, е, шорти, маєчки, спідниці е, і свитерки.
Баби, дівки, молодиці і моряки.
Зачекай хвилинку, вийдем біля ринку, купимо вино, тараньку і бички, а на пляжу ми заляжем попід грибки.
А кому солодку вату і шашлики?
Навкруги дівчата смажаться завзято.
Подивись, які у тої гарні цицьки.
Я перепрошую пана, то електричка на Яремче? Що не вона? Тоді я прошу пана. О, підійшла, а якби ще людей поменше. І дивина, є місце біля вікна. Файки, бартки, камізельки, ліжники.
Дерев'яні тарель, трави й грибки.
Журиться трембіта, що мі ноги збито, а в кишені залишилось три копійки. Із каравки колганівця лечо консервки.
Бануш, голубці, кулеша і кремзлики.
Ночі посиденькі, довбуш молоденький.
Ой, тримайте, люди добрі, я ніякий.
Трускавцю слава.
Слава.
Пам'ятайте, Трускавець найкраще місто на землі, чи принаймні ви його таким завтра зробите. За це ми віримо.
Привіт, трускавець.